Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Сьогодні, дітки, я вам прочитаю іспанську казку «Четверо братів сиріт». Зосталося сиротами четверо братів. Усе, що батько залишив їм перед смертю, це одна хлібина. І довелося їм іти на заробітки. От пішли вони, доходять до роздоріжжя та й кажуть: поділимо на четверо хлібину і розійдемося на чотири сторони. Але через 7 років цього самого дня о 2-й годині зустрінемось на цьому ж самому місці. І розійшлися брати у різні кінці. Першому братові зустрівся звіздар і питає: куди ти йдеш, хлопче? Нас було четверо братів, а батько перед смертю залишив тільки одну хлібину. От ми розійшлися на заробітки. А звіздар йому й каже: а я звіздар, і якщо тобі подобається моє ремесло, я годуватиму тебе. Еге ж, подобається, каже хлопець, і залишився із звіздарем. Другому братові зустрівся кравець. Куди ти йдеш, дитино? Питає його кравець. Нас четверо братів, а батько й мати померли, і я йду на заробітки. Я дам тобі хліб і навчу тебе свого ремесла, якщо воно тобі подобається. Еге ж, подобається. І залишився цей хлопець із кравцем. Третьому братові зустрівся мисливець і питає мисливець хлопця: куди ти йдеш, синку? Нас четверо братів, почав той свою розповідь. Осиротіли ми, і я йду на заробітки. Я дам тобі хліб, якщо схочеш навчитися мого ремесла. Еге ж, воно мені подобається. І тоді третій хлопець залишився з мисливцем. А четвертому братові зустрівся воїн-розвідник. І питає він четвертого брата: куди йдеш, синку?
На заробітки, бо я сирота. Якщо хочеш, навчу тебе свого ремесла. А яке у тебе ремесло? Я воїн-розвідник і навчу тебе непомітно проходити у стан ворога. А навіщо це мені? Ворогів зараз у нас немає. То що я буду робити з твоїм ремеслом? Ге, каже воїн-розвідник, я багато зустрічав людей, які не розуміли, для чого існує моє ремесло. Але, на жаль, у світі ще існує багато злих людей, що хочуть пограбувати інші королівства. І коли починається битва за рідну землю, мої навички можуть стати у великій нагоді. Якщо так, то навчи. І хлопець залишився з ним. На сьомий рік четверо братів зібралися там, де й домовлялися, і почали розповідати, хто чому навчився. Я навчився звіздарства, і звіздар дав мені приладдя, аби я бачив усе, що схочу. А ти? А я навчився кравцювати, і кравець дав мені голку, яка будь-що може зшити. А ти, спитали третього. А я навчився полювати, і мисливець дав мені рушницю, яка стріляє у те, на що її наведеш. А ти, спитали четвертого. Ну, мені і признатися незручно, бо моє ремесло може знадобитись тільки тоді, коли починаються війни. Навіть не знаю поки що, навіщо воно мені. А звіздар йому: різні бувають часи, брате. І якщо зараз панує мир, то це ще не значить, що так буде завтра. Мені мій вчитель говорив, що якщо хочеш жити у мирі, то завжди будь готовий до війни. Тоді старший брат і каже до них: гаразд, коли ми вже зібралися, у мене є одне діло до вас. Змій украв королівну, і король пообіцяв: того, хто її поверне, зроблю королем. А я знаю, де зараз дівчина. Піднявся воїн-розвідник. Я розвідаю, як можна визволити королівну, і вкраду її у змія. А мисливець: якби я побачив змія, я б його вбив. А я не знаю, чим можу вам знадобитись, засмутився брат кравець. Тоді всі троє братів сказали: ходи, брате, й ти з нами, бо ми вже давно не були разом.
Пішли брати до королівського палацу. Заходять вони до великої зали, бачать, на троні сидить господар королівства. Стали брати перед королем і привітались до нього. А тоді звіздар каже: «Я знаю, де твоя дочка, але це за морем, і тому, щоб привезти дівчину, потрібен човен. Чи даси ж ти нам човна, щоб визволити її з полону?» «Дам», – згодився король, і дав їм човна. Сіли брати в човен і попливли. Прибилися вони до берега того краю, де жив змій. Звіздар і каже розвідникові: «Іди і вкради її, а ми тут зачекаємо». Прокрався воїн до змієвої оселі і викрав королівну. Не встиг він повернутися з нею до братів, як прокинувся змій і навздогін. Та лише тільки змій показався біля берега, мисливець прицілився з рушниці, стрільнув і вбив його. Змій гепнув так, аж земля затряслася. Ой, лишенько, від струсу в човні утворилась пробоїна. Що тепер робити? Побачив кравець, що їхній човен ось-ось затоне, взяв голку і зашив пробоїну. Так привезли брати королівну до палацу. Звіздар і каже королеві: «Віддай доньку за мене, бо я знайшов її». А розвідник собі: «Віддайте за мене, бо я викрав її у змія». А мисливець: «А якби я не вмів змія, він би пожер нас усіх, тому віддайте за мене». А кравець: «Ні, за мене. Я зашив у човні пробоїну, інакше б він затонув». Король не знав, що відповісти братам, а тоді подумав і каже: «Всі ви добре послужили мені і визволили королівну з полону злого змія. Ремесло кожного знадобилось для цього доброго діла. Але кожному ремеслу і кожному талану є своя міра і плата. Ти, звіздар, віднайшов шлях до змія, тому даю тобі мішок золота. Кравцеві, що вміло полагодив човна, даю 2 мішка золота, бо він мав добре працювати, щоб навчитись своєму ремеслу.
Мисливець отримає 3 мішки золота, бо влучний постріл – це завжди великий талант, і цьому ще й треба довго і наполегливо тренуватись. А тобі, воїну-розвіднику, я дам найбільше. Тримай собі 4 міхи золота. Я знаю, що твоєму ремеслу дуже нелегко навчитись, бо розвідник має добре справуватись і знати дуже багато ремесел. А ще й до того ж ти постійно наражаєш себе на смертельну небезпеку. Подякували брати королю та й пішли собі додому. На тому можна було би закінчити казку, але скажу вам, діти, по секрету. Четверо братів, коли прийшли до рідної домівки, розділили все золото між собою порівну, бо вони дуже любили і ніколи не ображали один одного. А казку для вас сьогодні прочитав лікар Леонід Ілляшенко. В рамках проєкту «Діти_разом» Миколаївської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». На добраніч вам!